Наступний наш крок – ми зробимо деякі перші налаштування нашого нового форуму. Налаштування невеличкі, але зробити їх необхідно. Всі налаштування форуму, вся ваша робота як адміністратора форуму проводиться з так званої панелі адміністратора. Що це таке, як воно виглядає, де знаходиться, я зараз вам показую. Внизу сторінки головної вашого форуму є посилання «Панель адміністратора». Натискаємо. Ось так виглядає ваше основне робоче місце як адміністратора форуму. Що нам треба зробити? Перше, ми поміняємо ось цю опцію з простого варіанту адміністрування на просунутий. Натискаємо, тут опиняється галочка, тут з'являються дві нові закладки. Я потім поясню, що це таке. Зараз нас цікавить закладка «Загальне». Тут є розділ «Форум», тут є перша опція «Конфігурація». Натискаємо. Ось таке віконечко відкривається. Що ми бачимо? По-перше, ми бачимо ось ці два віконечка, назва сайту і опис сайту, які ми з вами вже заповнювали. Якщо ви надумали щось поміняти, якось перейменувати назву сайту, або опис дати, або взагалі його забрати, ви можете це зробити ось саме через цю сторінку, саме тут. Наступне віконечко – це так званий фавікон форуму або іконка, який буде видно в браузерах. Зараз за замовченням стоять такі, як хмарки діалогу. Можна поміняти, наприклад, на книжечки. Просто натиснути, і ось вони тут з'являться. Далі йде основна мова. Можна вибрати English, але поки що ми залишимо українська. Ось цей блок, ось ці дві опції, відповідають за рекламу на вашому форумі. Справа в тому, що коли тільки ви зареєстрували форум, реклами ще не буде, але рано чи пізно вона все одно з'явиться. І тому я пропоную тут зробити так. Тут вибрати так, а ось тут нехай залишається кожен. В принципі, це все. Це все саме головне. Не забуваємо тільки натиснути на ось цю кнопку «Відіслати». І приходить повідомлення: налаштування форуму пройшло успішно. Ось ці кроки треба було зробити на даному етапі.